Процесів, які ми з вами будемо продовжувати. Основна задача перед нами стоїть, відповідно, це щоб Рівненщина була збалансованим е, таким організмом, яка гарно працює і постійно розвивається. Перед нами дійсно стоїть надзвичайно багато викликів на сьогоднішній день. В країні, ми маємо пам'ятати, в країні на сьогодні йде війна. Дійсно, я хочу, щоб Рівненщина позбулася стереотипу там якоїсь проблемної області, де якщо там <clears throat> не бурштинові якісь там війни, то там дві голови в облраді або ще якісь там питання. Да? Тобто <laughs> нам ці стереотипи не потрібні. Да? У нас є єдиний легітимний голова облради. У нас е, ця проблема, яка на сьогодні з бурштином, я е, дуже розраховую, що найближчим часом це буде наша е, навпаки сильна сторона, да, і дасть можливість нашій області розвиватись дуже швидко. Е, і взагалі є над чим працювати, і е, насправді мені дуже необхідна ваша, е, ваша підтримка. І депутати обласної ради, і тут є міський голова нашого обласного центру, і депутати міської ради. Да, е, ми будемо пам'ятати, що е, сьогодні е, Рівне як обласний центр – це е, основна частина, ну не основна, а така центральна частина і дуже важлива частина області. І будемо тут співпрацювати. І та, та посада секретаря міської ради і ті налагоджені стосунки нам е, дають можливість сьогодні говорити про те, що у нас буде злагоджена робота. Так само, як робота з, релі... з релігійними громадами, так само громадами, так само, як і робота з військовими, з депутатським корпусом обласної ради. Е, на сьогодні сформована дуже сильна команда е, заступників. Да, і ми можемо говорити про те, що сьогодні у нас надзвичайно гарні стартові можливості. І е, сьогодні перед нами відкриваються надзвичайно гарні перспективи. Е, тому е, в чотирнадцятій годині у нас